Друзі, всім привіт. Так, проверка связи. Сейчас дивлюся, потому що под, подключив вас до этого. До повербанка. Батарейка у нас подустала. Подивіться мої предыдущі серії. З посада, сільпо. Ну, коротше, подивіться, кому цікаво. Обзор цін. У нас зараз погода не льотна для велопрогулянок. То сам я їжджу, ну знімати в таку погоду не ухти. Думаю, може вийде сонечко. Ну, до сих пір цього сонечка нема. Ну, не знаю, буде зараз настрій, приїду, не знаю, по мотелю чи що ми, в принципі, ж вроді недавно з вами каталися. Так, давайте, о, зараз у мене є десятка, така не, щось банкомат і не приймав, і за те, що трошки підстаріла, підтягалася. Зараз бабушки дамо, як за пар... паркомісце, поняли? Парковочне місце. Вон тут у мене п'ятсот гривень, дивіться. Небагато грошей, трішки є. Оце десятка, щось банкомати не приймає. Ну, коротше, за те, що воно добре. Вам під охорону здаю велосипед.
Ой, дякую, пере.
<laughs> Шучу. Да. Що-що?
Найшов десь.
Ні, ні, у мене.
Нічого хороше, дай Боже.
Ні, ні, якби ж знайшов, ні, ні, таке не знаходиться. Каже, знайшов. Якби ще знайшов, желательно побольше. Каже, знайшов, не знайшов, просто. Нам вже трошки донатять, да? І ми трошки паркомісце. То буде, будемо вважати, що типа паркомісце, і ми за нього заплатили, типа платне. Так, це і прошлий раз, да, було, як я в Рошені був. І опять пес прив'язаний. Я не пойму. Тоді я тут вроді знімав пес, якийсь прив'язаний був. І тоді. Тобто і зараз. Боже, і тоді, і зараз. Дивіться, який добряк, да? Так, друзі, ну що, чухаємо ногу об дорогу. Ага, це занадто нам багато. двісті сімдесят гривень кілограм, бачите? А ми бачили за двісті з вами. А тепер ще треба вспомнити. Баба як танк. А тепер нам, друзі, треба вспомнити, де ми бачили по такій ціні. сто дев'яносто гривень, да? Чи двісті? Цукерок набрати. Так, а монетки, короче, я так поняв. Бери їх не бери, а акції на них так як не було, так і не буде, да? Так, те, що я хочу купити, ну, куплю просто, щоб купити. Даже не то, що купити, щоб купити, а дома нема нічого сладкого, а трошки б таке не помішало. Так, оце можна мадемуазелі для чаю купити, так як ми вже в Рошені, який багато хто хає.
Ну, такі дві маленькі, да? По чашечку чая. Кстати, може на роботу собі забрати, якщо вона не захоче. Я заберу собі на роботу. Зараз підемо на тортики. Я хочу взяти пташиного молока. Там конфети. Коробочки вже там розфасовані. Блін, яка ще дорога ціна? Я там бачу по п'ятдесят з чим-то в якомусь супермаркеті. Ага, ось і що зацікавило. Аню зацікавив оце, оце ця шоколадка. Блін, щас я наберуся. Оці мені цінники красні висаджують. Заманюють, короче. Ух ти, що це чувак таке взяв? Мрія, какао. Так мрія, це знаєте, як ото от эти всякі, як їх скажіть, то я скажу. М-м-м. Вилетіло з голови. Так, сердець вже нема. Я поки що думаю про мрію. А, лимонна кислота, мрія. Чи то Марія. Та ні, вроді мрія фірма, да? Так. Ну, в принципі, орешки і шоколадне. Чи молочне лучше? Орехи. Давайте, наверное, отак. Все-таки. Короче, от мужика чи мене проглючило, чи ні, подійшов мужик, рядом стоїть такий перегаряка, бля. Вихлоп такий серйозний. Може, йому не в цей відділ надо? А може, оце все положити, а стріли собі взяти? сто вісімдесят сім гривень, запоминаємо, стріла. Така ж вона прикольна. Так. Тю. Сердечка закінчуються, да? Доїдають сердечка. Ну, таке для подарка легенького, тако, знаєте, якби проявлення внимания, типа, да? Так, ну давайте подумаємо по поводу стріли. Зараз сходимо на те, що я хотів. Фу. О, так, монети дорого, понятно, що. О, всім привіт. Бачите мене? Я вас бачу. Угу. Печенюшки, кстати. Блін, ну як же їх не взяти? Вони ж по тридцять п'ять. Так, все, беру печенюшки. Надо було брати этот, корзину. Ну, хто знав, все, беремо печенюшки от эти. Вони по тридцять чи по тридцять п'ять даже в асортименті. Ну, гулять так гулять. Може, вахлі виложить. І, чесно говоря, їх не хочу. Це таке нагрібся, якби було що гребсти. Щас я їх назад положу і возьму.
Оце вкусніше, це реально вкусно. Смачне то все. Вкусно смачне, поняли? Вкусно смачне. Так, ну шоколадку по-любому, ці печенюшки по-любому. Все. Да, замануха там прикольно, ну такий пак, ми будемо його півроку їсти. Рошен. А ну, як вам в кадрі видно, сто дев'яносто дев'ять сімдесят два. Ромаха. Ага. Типа двісті гривень, ну таким паком. Та ні. Лучше я двісті грам возьму по, по невеликій ціні. М-м. А, ось оце, я думаю, взяти. А, ні, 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 брешу. Брешу, брешу, бреху. Так, згущенку ми тільки отут доїли, що я прошлый раз брав. В этом. Тут же, в цьому, чи не в цьому. Наверно, в центрі, в центрі я брав згущене молоко, отаку здорову по вісімдесят сім. Ми еле її доїли. Ну, не то, що еле, коротше, довгенько вона була. Можна ось по п'ятдесят п'ять, ну, я думаю, харе. Хай в слідуючий раз. Масло. Ну, солоне я не люблю. Я пам'ятаю, в селі було солоне свого виробництва солоне. І маслом нас угостили, кстати. А так би я б вам посоветував. Ми колись брали, вроді непогано. Це солодковершкове, вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грам, Б Б Б Б Б, вісімдесят сім вісімдесят шість. По крайней мере, не сотка. Я думаю, в порохах качественне. Якісне. Окей? Якісне, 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 якісне. О, мій красавчик. А він що, подешевшав чи ні? Чи так і коштував? Угу. Ладно. Так, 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 так. Ось от эти я возьму, но вони вже сорок чотири гривень сто грам. Поняли? Кілограм який дорогий. Це пташине молоко, коротше. Сейчас я возьму ось собі коробочку. Так, двісті дві гривні, двісті п'ятнадцять, сто дев'яносто три. сто, о, сто сімдесят вісім, кстати. Я не бачу, скільки грам. чотириста грам. Все. Бомба. Полетіло. Сейчас тортики глянемо. М-м-м. Красавчик, да? Ореховий. Колись я її куплю. Два штучки. Це, в принципі, вигідно його купити, коли буде мінус двадцять п'ять відсотків. Тоді буде вигідно його купити. Такий дорогий торт.
Так, стажери вже стоять. Так, я вам пов- повний обзор тортиків. Ті, що ціна вони. А, це ті, що знизу ціна. А ті, що зверху. Ну ладно, ви розберетеся. На паузу ставте, розтягуйте відео, буде все чікі-піки. No, no, no. Так, Естерхазі, це оцей шістсот сорок гривень. Ну, горіховий ви поняли, почти що сімсот. Київський він обогнав по ціні. Київський п'ятсот вісімдесят дев'ять, а цей вже шістсот шістдесят дев'ять. Маленький зробіть, щоб люди попробували. Чи він смачний, чи не смачний. Ну правильно, дивіться, всіх по два вида, ну по весу. вісімсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, а той одного виду. Странно. Торт празький. Празький люблю, ключик люблю, гриляж не люблю. Короче, я все люблю. Так, слідуюче, наверное, я куплю. Цей ми вже їли. Наверное, я куплю до кави. Лимони їли. Ми то й до кави їли, ну, не знаю. Медовик, кстати, медовик, медовик Рошен. Медовик Рошен ми, кажись, не їли. Надо подумати. Не помню вже, прикиньте, вже не помню. Так, все, я вам тут все показав. А, і зефір оце бомбезний. тридцять дві гривні сто грам. триста двадцять. А конфетки чотириста сорок. Ага, прикиньте, конфетки круче. І ці зефірчики. Ну, подождіть, білий їли. А ці два не помню. Грушевий, рожевий, білевий. Ананасовою начинкою. Ладно. Так, я думаю, достатньо на сьогодні. А що воно так потемніло? Дивіться. Два часа дня. Вам видно? Два часа дня. Вівторок. Відео не знаю, коли вийде. Кстати, дуже смачні конфети. От эти. п'ятдесят чотири гривні, да? сто, сто грам. Ну ладно. п'ятсот сорок гривень кілограм. Вах, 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 вах. Так, а що я? А, ладно, стрелу пролетели. Стрела в следующий раз. Стрела в следующий раз.
Я думаю, достатньо. Тут двісті, тут сюди. Ну, коротше, на триста гривень. Пороха скупилися, хватить з нього. І з нас теж. Ага, батончики, бачите, подорожали. Були вроді чи шістнадцять, чи вісімнадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, до двадцятки, що саме цікаво. Кстати, оцю трахамуді я попробував би, звісно, ну не знаю. Горячий шоколад, мікс з білим кремом. Таке щось заманчиво, да? Фігня. Надо вир... Голубі для чоловіків, розові для дівчат. Я так поняв, да? двадцять шість грам, сорок, п'ятдесят гривень, грубо говоря. Ладно. Буде акція, попробуємо, що воно за фігня. Так, шоколадку ми взяли. Окей. Так, не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Я надіюсь, велопрогулянка нас жде. Бо зараз темно, ще й дощ моросить. Безсмислено її знімати. Так, всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Давайте.